Безсумнівно, Людина-павук – один із найупізнаваніших супергероїв у світі. Його роблять особливим не лише здібності, а й вік, людяність і близькість до кожного з нас. І хоча версій павука безліч, усі вони показують одне – він насамперед людина, а вже потім супергерой. І я скажу чесно, у павука, мабуть, найяскравіші і найзапам'ятованіші суперлиходії в всьому коміксному світі. І це не перебільшення. Якщо ви знаєте Людину-павука, то легко згадаєте щонайменше п'ятьох його ворогів прямо зараз. До речі, спробуйте поставити відео на паузу і написати їх у коментарях, подивимось, чи співпаде ваш список із моїм. А тепер пропоную зануритися у всесвіт Людини-павука зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. З вами Бенні, і сьогодні ми згадаємо найкрутіших лиходіїв легендарного мультсеріалу «Людина-павук». Тож мощуйтесь зручніше і поїхали в подорож світом ностальгії. І відкриває наш список Веном Еді Брок. На відміну від коміксів, тут Брок показаний як антагоніст Людини-павука ще до того, як став Веномом. Крім того, набагато краще розкрито його суперництво з Пітером, а також мотиви Брока і його зв'язок з іншими відомими персонажами. Історія Брока починається з того, що він влаштувався працювати до власника газети Джей Джони Джеймсона. Брок і Джона вирішили викрити Людину-павука, наживо знявши з нього маску. Однак, коли всі повірили, що справжній Людина-павук викритий, Джеймсон звільнив Брока за журналістський обман і приниження. У всіх своїх бідах він звинуватив Людину-павука, але потрапивши до церкви, він отримав подарунок долі – інопланетний костюм, який перетворив його на Венома. Після злиття із симбіотом Брок дізнався правду про Пітера Паркера як Людину-павука, а також отримав багато його здібностей. Також він заявив павуку, що має величезні знання про всесвіт, але головна мета симбіота – виживати. Здавалося, під час їхніх конфліктів у нього була велика перевага перед Людиною-павуком, але план Брока і симбіота провалилися, коли павуку вдалося відокремити їх і відправити до в'язниці. Попри те, що Веном з'являвся лише у кількох епізодах, був момент, коли він і Людина-павук об'єдналися, і саме тоді Брок розкрився зовсім з іншого боку.
Не можу навіть уявити, як вам боляче.
Нічого, заради вас я все витримаю. Я ж знаю, ви б ніколи не покохали монстра.
Зелений гоблін Норман Осборн, батько Гаррі, який в очах інших виглядав люблячим батьком. Гаррі неодноразово говорив про це Пітеру, але все одно любив батька. Сам же Норман працював на голову кримінального світу Кінгпіна, якому заборгував велику суму. Щоб погасити борг, він використовував усі наукові розробки проти Людини-павука та найняв Спенсера Смайта, аби той створив убивцю павуків. Скільки одразу переплетень із іншими лиходіями ми отримуємо, хоча Смайт робив усе це не зі зла, а для свого сина, про якого ми ще поговоримо пізніше. Також саме Осборн найняв домовика, щоб прибрати Вілсона Фіска, але замах зірвався через Пітера Паркера. Кінгпін запідозрив змову проти себе, і після невдачі Осборн звільнив домовика. Тільки вдумайтеся, скільки лиходіїв створив сам Осборн, і це ще до того, як він став зеленим гобліном. У подобі гобліна Норман почав творити нелюдські речі, адже всі його почуття підкорялися другій особистості.
Ви мені відповісте за всі лиха проти Нормана Осборна, тому що правосуддя все бачить. Ха-ха-ха.
Ха-ха.
Цей персонаж колоритний і діє за логікою справжнього лиходія, намагаючись завдати удару в саме серце Людини-павука. Зелений Гоблін два Гаррі Осборн. Щоб не відходити від родини Осборнів, одразу розберемо особистість його сина Гаррі. У цій адаптації його дружба з Пітером не така, як у коміксах, але все ж Гаррі має значення для Пітера. Його неодноразово викрадали через батька, на якого він злився. Після всього пережитого він сам стає гобліном. Коли справжній гоблін опинився в пастці в негативній зоні, він явився Гаррі, і той не зі своєї волі став заміною справжнього гобліна. Гаррі багато разів намагався вбити людину-павука, а зелений гоблін обіцяв йому, що він зможе бачити свого нібито мертвого батька. Проте в Гаррі нічого не виходило і одного разу навіть потрапив у неприємності з карателем. Зрештою, Гаррі з жахом усвідомив, що зелений гоблін і є його батько, і замість того, щоб захотіти припинити це, він почав втрачати розум. Тепер, удаючи, що йому подобається бути новим лиходієм, він продовжував бажати смерті людині-павуку. Ось так званий друг перетворився на кровного ворога, і це сильно вдарило по самому Пітеру. Клетус Кесіді або Карнаж – відомий психічно нерівноважений злочинець, який за всіма ознаками здійснив низку злочинів, про які навіть не писали в газетах. Хоча про його минуле відомо не так багато, припускається, що в дитинстві він зазнав насилля, враховуючи, що він називає квартиру, у якій виріс, справжнім будинком жахів. Незважаючи на те, що Клетус Кесіді не був таким жахливим за характером і вчинками, як його аналог із коміксів, через те, що серіал був орієнтований на молодшу аудиторію, він був таким самим божевільним, як і з симбіотом, так і без нього. Він не дбав про життя інших людей, зокрема й про власне, про що свідчила його готовність підірвати ціле місто, що призвело б і до його загибелі. Пробуджуючись Карнажа, він пробуджує в інопланетного паразита його руйнівну сутність, що робить його надзвичайно небезпечним супротивником як для Людини-павука, так і для Венома. Кесіді був настільки божевільним, що повністю злився з симбіотом, і вони почали називати себе «я», а не «ми», як це робив Веном.
Ей, татусю, як щодо того, щоб відірватися на повну програму?
Симбіот настільки підкорявся Кесіді, що мусив Пітера Паркера із землі дев'яносто вісім триста одинадцять поводитися майже так само, як і Кесіді, після того, як вони об'єдналися. У результаті з'явився кривавий Людина-павук. І раз ми вже його згадали, то давайте поговоримо і про нього, завершивши сагу симбіотів. В якийсь момент симбіот Карнаж був випадково перенесений в альтернативну реальність Землю дев'яносто вісім триста одинадцять за допомогою пристрою, створеного Кінгпіном із тієї реальності. Його викликали, коли Бен Райлі, він же Скарлет Спайдер, намагався зупинити Кінгпіна в реалізації його планів, але йому завадив клон Пітера Паркера, Людина-павук. Клон Паркера мав образу на Райлі через те, що дізнався правду, він лише копія справжнього Пітера Паркера, створена доктором Майлзом Ворреном. Як тільки симбіот з'явився, він злився з клоном Пітера через його злобу та ненависть до людства. Це довело Людину-павука до божевілля. Так народився Людина-павук Різанина. Після свого народження Людина-павук Різанина об'єднався з Кінгпіном, а також зі Спенсером Смайтом, Гоб-Гобліном і Зеленим Гобліном, аби знищити весь Нью-Йорк. Він вводив своїх партнерів в оману, змушуючи їх красти обладнання у Джеймсона, щоб створити машину для контролю свідомості людей, хоча насправді він збирався використати її для знищення мультивсесвіту. Цей союз із Карнажем був по-справжньому небезпечним і призводив до нелюдських вчинків. Йому, звісно, не поспівчуваєш, але є виняток – Пітер із землі дев'яносто вісім триста одинадцять. Хоч він і носив злобу в серці, та все ж не хотів такого кінця. І під час зустрічі з дядьком Беном це видно. Мені так боляче, пробачте за зло, яке я заподіяв, пробачте мене, пробачте. Кінгпін, він же Вілсон Фіск, був головним лиходієм серіалу. Цей Кінгпін досить близький до версії з коміксів. Він стояв за створенням убивць павуків і зібрав зловісну шістку. Він навіть брав участь у боротьбі за владу з кримінальним авторитетом Сільвермейном. Спершу він діяв із тіні, доки у двосерійному епізоді Людина-павук не дізнався його особистість за допомогою Шибайголови, який хотів помститися Кінгпіну за вбивство свого батька. У дитинстві Вілсон Фіск перебував під впливом батька, який працював у мафії. Фіск допомагав йому грабувати банки та ювелірні магазини. Кульмінацією стало пограбування, під час якого його батько втік, а Фіска, якому заважала його надмірна вага, схопила поліція. Ставши дорослим і вийшовши на волю, Фіск пішов шляхом батька та зайняв керівну посаду в мафії, узявши собі псевдонім Кінгпін. Він стер усі записи з поліції про своє попереднє ув'язнення та арешт. Він організував арешт із засудження свого ж батька, який залишався дрібним злочинцем-початківцем. Фіск заявив, що зробив це, бо жертви мають бути принесені. Цікаво, що у Кінгпіна було багато ворогів, крім Людини-павука. Його найзапеклішого противника серед них кримінальний авторитет Сільвермейн та два суперлиходії Зелений Гоблін і Домовик. Крім того, як і у версії з коміксів, майже всі суперлиходії працювали на нього або він змушував їх працювати на себе, як зробив із доктором Восьминогом у четвертому сезоні. Це ще один цікавий і добре прописаний лиходій, який об'єднує навколо себе найзапекліших ворогів Людини-павука. Що сказати, він впливовий і не пробачає образ, помста його найулюбленіша страва, і йому подобається сам процес відплати.
Знаю, що ви безсердечні.
Але що ж, іноді жертв не уникнути.
Вже була згадана зловісна шістка, давайте розберемо її учасників. Отже, Хамелеон. Він був міжнародним найманим убивцею і шпигуном. Також він не міг або не хотів говорити, перебуваючи у своїй істинній формі. У Хамелеона є пояс, який здатен зчитувати образ людини, аби він міг перетворитися на неї або замаскуватися, а потім ідеально імітувати її голос. У своєму першому появленні він намагався вбити двох дипломатів на конференції, щоб розпалити війну, але його викрив людина-павук, який легко відрізнив Хамелеона в натовпі, адже той прийняв вигляд Пітера Паркера. Тож він був членом зловісної шістки. Згодом його ув'язнили за небезпечну міжнародну діяльність. Одним словом, він розпалювач конфліктів і найманець.
Містеріо, справжнє ім'я Квентін Бек. Він був суперлиходієм, який звинувачував Людину-павука в тому, що той зруйнував його репутацію. У своєму першому появленні Містеріо намагався підставити Людину-павука, звинувачуючи його у різних злочинах, але його план розкрився завдяки детективу Тереллі. У результаті він потрапив до в'язниці. Згодом він став членом зловісної шістки, але вся команда зазнала поразки і розпалася, щоб уникнути арешту. Остання поява Містеріо у серіалі пов'язана з Мері Джейн. Його колишня кохана Міранда Вілсон. Він створює студію і викрадає клона Мері Джейн Вотсон, і Людина-павук змушений об'єднатися з Містеріо. Людина-павук дізнається, що Містеріо був закоханий у жінку на ім'я Міранда Вілсон, колишню акторку, яка була спотворена і спланувала викрадення, аби помінятися тілами, використовуючи Мері Джейн. Студія вибухнула, людині павуку вдалося врятувати Мері Джейн, а Містеріо, вочевидь, загинув у вибуху, залишившись із Мірандою до кінця. Доктор Восьминіг Отто Октавіус. Він був учителем природничих наук Пітера Паркера в науковому таборі. Пітер завжди ставився з повагою до Октавіуса та його роботи, але в результаті невдалого експерименту він перетворився на людину з механічними щупальцями, які назавжди зрослися з його тілом. У своєму першому появленні доктор Восьминіг викрав Фелісію Гарді та Джейну Джону Джеймсона, щоб отримати викуп від матері Феліції, оскільки вона не мала терпіння фінансувати його експерименти до того, як він став лиходієм. Він працював на Кінгпіна, стирав пам'ять людині павуку, який певний час діяв на його боці. Він був одним із головних лиходіїв у секретних війнах і міцно закріпився в Д Н К цього мультсеріалу. Ха-ха, знайома пісенька, ви потрапили в пастку генія. Слухай і вчися. Носоріг. Про минуле носорога відомо небагато. Вперше він з'явився як найманець Кінгпіна. Йому було наказано викрасти капсулу Прометей Ікс і шаттл Джона Джеймсона. Після того, як людина-павук у чорному симбіотному костюмі майже вбив його, носоріг покинув поле бою, наляканий павуком. Недостаток інтелекту він компенсував грубою силою та величезним рогом на голові. Носоріг залишався вірним Кінгпіну і відмовився повідомити людині павуку будь-яку інформацію про нього. Він віддав перевагу в'язниці замість зради. Ця вірність була винагороджена. Кінгпін дав йому місце в зловісній шістці. Із цієї пастки вам не вирватися. Думаєте, я дурень? Скорпіон. Справжнє ім'я Мак Гарган. Він нервовий, огрядний і лисіючий чоловік, прагнучий викрити особистість людини-павука. Джеймсон найняв Гаргана, якого за допомогою неогенового рекомбінатора доктора Коннорса перетворили на суперлиходія на ім'я Скорпіон. Ця інкарнація схожа на оригінальну версію Скорпіона з коміксів. Він мав надлюдську силу і спритність, отримані внаслідок генетичного вдосконалення з використанням Д Н К скорпіонів, які учений назвав природними хижаками павуків. Але після цього його мутація продовжилася, і Скорпіон більше не хотів бути смертельною зброєю Джеймсона. Він прагнув знову стати людиною, хай навіть такою, яку не будуть поважати і постійно ображати, але все ж людиною.
Ненавиджу, коли дражнять.
Шокер, він же Герман Шульц. Алістер Смайт створив браслети й електрокостюм, які надали Шокеру його силу. Як і Носоріг, Шокер був вірним Кінгпіну та служив йому як груба сила, виконуючи всі його доручення. Спершу його найняли, щоб він забрав у Едді Брока потенційно компрометуючі для Кінгпіна докази. Він ледь не зазнав поразки від Людини-павука і його інопланетного костюма. Пізніше він приєднався до зловісної шістки і знову працював на Кінгпіна, намагаючись вбити Людину-павука. Як один із найвідданіших підданих Фіска, він раз за разом виконував його накази. Герберт Лендон найняв Шокера, щоб той викрав Морбіуса та використав його Д Н К для лікування власної мутації, а також щоб зробити себе і Кінгпіна безсмертними.
За це мене назвають Юрій Малай. Чи буде це боляче, це вже залежить від тебе.
Джейсон Філіп Маккандейл, Хобгоблін. У своєму першому появленні він був злочинцем, що став найманим убивцею, якого Норман Осборн найняв, щоб убити найбільшого кримінального авторитета Нью-Йорка. При цьому Хобгоблін не знав, що Фіск був Кінгпіном. Після того, як замах провалився, Осборн звільнив Хобгобліна, і це запустило ланцюг подій, у ході яких Хобгоблін почав ставити запитання, чому Осборн хоче смерті Фіска. Оглядаючи його будівлю, він потрапив у полон і зрозумів, що Фіск і є Кінгпін. Хобгоблін почав вести власну гру на дві сторони. Від Осборна отримав покращений планер зі зброєю, а Кінгпін обманював, щоб здобути інформацію про кримінальний світ. Але зрештою він зазнав поразки у війні гоблінів, де Зелений Гоблін розкрив його особистість і заявив, що існує лише один справжній Зелений Гоблін. Гідромен. У старших класах Моріс Бенч і Мері Джейн Вотсон зустрічалися. Спочатку Бенч здавався хорошим хлопцем, але з часом він став ревнивим, владним і перетворив життя Мері Джейн на справжній кошмар. Через це Мері Джейн розірвала з ним стосунки. Після цього його виключили зі школи і відправили на військовий флот. Під час занурення підводного човна відірвався трос і затягнув Моріса під воду. Внаслідок аварії стався витік газу, Моріс зазнав його значного впливу і став гідроменом, здатним керувати водною стихією та самому перетворюватися на воду. Саме Гідромен разом із Майлзом Ворреном створив клона Мері Джейн, якого Пітер Паркер згодом втратив. Я Гідромен, я останній, з ким ти битимешся. Едріан Тумс. У своїх перших трьох появах він постає в образі стерв'ятника. Він використовує кіхті, щоб висмоктувати молодість із людей. Він літній винахідник, інженер і науковець, який сильно не злюбив Нормана Осборна за те, що той відкинув і висміяв його роботу. В епізоді «Останній кошмар» стерв'ятник заражається мутаційною хворобою людиною павука. У лабораторії доктор Коннорс обманом змушує його зберегти хворобу, через що він втрачає контроль над власною молодістю. Згодом стерв'ятник почне перетворюватися з молодого чоловіка на старця. Алістер Смайт. Стерв'ятник став свідком того, як його батько зазнав поразки, намагаючись знищити людину павука. Подібно до коміксів, після його смерті Алістер був переконаний створити вбивцю павука, щоб згодом напасти на нього в рамках угоди з Кінгпіном. Смайт на деякий час стояв головним союзником Кінгпіна. Навіть після того, як його роботам-винищувачам не вдалося вбити людину павука, він залишався на службі, але їхня співпраця завершилася після епізоду «Пастка» за участю Шибайголови.
Коли Людина-павук і Шибайголова об'єдналися, щоб битися проти Кінгпіна. Це призвело до арешту Річарда Фіска. Розлючений арештом сина, Кінгпін звинувачував у всьому некомпетентність Смайта і проти його волі перетворив його на кіборга, абсолютного винищувача павука, за допомогою Герберта Лендона. Звільнившись від впливу Кінгпіна і забравши тіло свого батька, Алістер знайшов іншого роботодавця Сільвермейна, який пообіцяв фінансувати його дослідження з оживлення батька. Працюючи на Сільвермена, він також співпрацював із Гаррі Осборном, який доручив Смайту створити армію воїнів-гоблінів, щоб напасти на Пітера Паркера та його клонів на весіллі. Смайт також допомагав Скорпіону в інших справах і співпрацював із Червоним Черепом у секретних війнах, тобто він знайшов своє місце в кримінальному світі і, хоч був генієм-конструктором, залишився немилосердним та дуже злопам'ятним лиходієм. Сільвермейн – кримінальний авторитет, хоча він лиходій, але не суперзлодій, адже не володіє надзвичайними здібностями. Він часто мав різні погляди порівняно з іншими ворогами супергероя. Він був конкурентом і суперником Фіска. У Сільвермейна не було нормального дитинства, з віком він став одержимим пошуками секрету молодості та безсмертя. Він чув легенди про давню таблицю, на якій начебто була записана формула омолодження. Коли таблицю знайшли і привезли в С Ш А, він доручив Топстоуну викрасти її та викрасти доктора Курта Коннорса. В анімаційній версії цієї історії Сільвермейн перетворився на немовля, а не просто помолодшав. У більш пізньому епізоді було показано, що малюк Сільвермейн зберіг свій дорослий інтелект. Він і Аліша змусили кіборга Алістера Смайта викрасти чорну кішку Фелісію Гарді, шантажуючи людину павука, щоб той затримав Скорпіона. Малюк Сільвермейн вважав, що може використати Скорпіона, створеного за допомогою неогенного рекомбінатора, аби об'єднати його генетичну структуру зі структурою людини-павука і помінятися з ним тілами. Аліша Сільвер. Вона була однокласницею Пітера Паркера. Пітер недовго зустрічався з нею. Вона також була блискучою лаборанткою доктора Курта Коннорса, але виявилося, що вона не така мила, як здавалося. У неї була таємниця, вона була дочкою Сільвермейна, одного з найбільших кримінальних авторитетів. Після того, як її батько скористався скрижалею часу і випадково перетворився на немовля, Аліша зайняла його місце кримінального авторитета. Доктор Курт Коннорс, він же Ящір. Генетик-викладач у Нью-Йоркському державному університеті, Пітер працював його асистентом. Доктор Коннорс протестував удосконалену версію неогенного рекомбінатора на лабораторному гризуні. Результат виявився саме таким, на який він розраховував. Лапа гризуна відросла. Хоча Коннорс і відчував, що пристрій ще не готовий до випробувань на людях, результат був багатообіцяючим. Коннорс під час служби в зоні бойових дій втратив руку і почувався неповноцінним, тому він вирішив використати апарат на собі. Його рука відросла, і він поспішив додому, щоб розповісти про це дружині та синові. Але радість була нетривалою, бо він почав змінюватися, перетворюватися на ящіра. До речі, саме з нього починається серіал. Персонаж проходить через всі сезони, і ми бачимо розвиток і життя Коннорса, у тілі якого живе друга особистість – Ящір. Цей лиходій був яскравим, незабутнім і в дитинстві навіть налякав своїм зовнішнім виглядом.
Топстоун. Спочатку він не був альбіносом, він став ним у результаті лабораторної аварії, яка наділила його надздібностями. Сільвермейн наняв його, щоб він викрав скрижаль часу. Фактично натякалося, що справді він ходячий труп, член групи нежиті. Він мав високу стійкість до травм, умів витримувати екстремальні температури, сильні удари, кулі великого калібру і токсичні гази. Його рефлекси, швидкість і витривалість також були підвищені до надлюдського рівня. Він отримав ці здібності штучним шляхом, унаслідок мутагенної реакції, коли впав у чани з хімікатами. Він був колишнім другом Робі Робертсона, помічника Джона Джеймсона. Ще в дитинстві Топстоун і Робі випадково проникли до магазину, і Робі втік до приїзду поліції, а іншого посадили в в'язницю. Відсидівши термін, він вирішив помститися Робі, і вони зустрілися на хімічному заводі, де Топстоун отримав свої здібності. Він також був кримінальним авторитетом і найманцем для вищих за рангом злочинців. Я впевнений, що це не всі лиходії з матеріалу, але точно найяскравіші і найзапам'ятовуваніші. До речі, можна поговорити і про другорядних персонажів, які з'явилися в цьому серіалі, але для цього потрібно, щоб ви проявили активність. Мабуть, тільки Бетмен може похвалитися такою кількістю харизматичних лиходіїв. Тож пишіть у коментарях свого улюбленого лиходія з цього мультсеріалу. Також не забувайте про лайки, репости та, звичайно ж, підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Усім дякую і до зустрічі!